Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні агрогороскоп, аграрний гороскоп нарізки та укорінення живців, укорінення відводків у липні дві тисячі двадцять третього року. Всі розклади ми робимо за київським часом. Перший такий гарний період у нас буде в Тільці при спадаючому місяці одинадцятого липня з сьомої години ранку та до кінця доби, дванадцятого липня всі двадцять чотири години. Дуже гарний період. Наступний – це у нас Діва при зростаючому місяці. двадцять першого липня всі двадцять чотири години, двадцять другого липня всі двадцять чотири години. Це період, коли у нас зростаючий місяць і ми не робимо зелені операції, але нарізка живців в цей час – це як виняток з правила, тому тільки нарізаємо потрібну кількість живців та укорінюємо. Наступний період такий же. Це у нас Козиріг, зростаючий місяць, теж виняток з правил, тому що у нас теж зростаючий місяць. тридцятого липня можна нарізати живці з дев'ятої години ранку та до кінця доби, тридцять першого липня всі двадцять чотири години. Ну, а для відводків дуже просто, для відводків просто вкладаєте в землю, е, ліану, яка вам потрібна, і її прикопуєте і висаджуєте. Це у нас, для цього у нас є окремі відео, ми вам розкажемо про те, як ми розмножуємо з допомогою відводків виноград та інші рослини. А сьогодні ми завершуємо наше відео
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!